Пройшло якесь время, приїхали на цей об'єкт в Чутово. В общем, яка задача? Нам надо, е, завтра у нас буде маніпулятор, нам треба до нього підготуватися. То есть нам треба прокопати тут невеличкі такі траншеї для заглублення плити, тому що ноль плити воно, а з тої сторони он тумба двадцять сантиметрів. Ну тут трошки, короче, тут дві плити, і з тої сторони дві плити будуть занижені. Е, Стовпи е, покромсать по розмірам. Имеется в виду, вот тут подставка між плитою і землею, вкинем стовп. І тут, і там. І щоб воно було все по феншую, скажем так. Начинаем работать. Процесс идет. Тут траншею для заглубления плиты викопали. А тут з этой сторони вже підложили, підпиляли стовп. Цей фонарний підложили сюди. З этой сторони тут кусочок буде, тому що тут воно ступеньками, у мене задня і бокова стінка на різних висотах. А боком стань, вона сильно провисає, боком її став. Тут оцей кусочок ляже, а тут теж вже уложили. Вона якраз трошки нижче, так як треба, щоб між плитою і е, цим стовпом потім забити хорошо раствором. І осталось ще ось ось отпилять кусочок, тут теж підкопати і уложити. Ну, на центр ось ось цей булыжник теж будемо укладувати, але це буде чуть-чуть попозже. Робота йде. При помощі пердячого пара і двох ломів всі стовпи вже лежать на місці. Це лишній кусок і уберемо. Цей стовпчик ось ось лежить, той теж кусок лишній. Цей аж отак буде лежати. Тут у нас з завишенням центральна плита, щоб було повише. Ну, в общем, как-то так. Рішив отут ще кусочок оцей, той, що остався, зараз тут уложимо. І ждемо маніпулятор, завтра приїде. Приїхав маніпулятор. Зараз будемо грузити плити, встановлювати на своє місце. Рішили возити по дві плити, тому що у нас там огород, щоб сильно не провалювалась техніка. Сразу кронштейни підставив, потім будемо заводити і за цей кронштейн, щоб з маніпулятора вертикально ставити плиту. І сміщається. Ну нічого, зараз поставимо першу плиту. Першу плиту майже приварили. Вона у нас тут по-хитрому стоїть. Тут виходить, до закладних я вивів колону, а ті колони ззаді стоять, ось ось так видно. Так задумано. І ця плита точно так само стане. І приварить хорошо. А тут потім, я не знаю, или кирпичом може заложимо, или подивимося, як ми цей угол будемо обрабатувати. І чотири плити вже на своєму місці. Іде тугенько, прийшлось переробити захвати, но тем не менее процес іде.
Так, в общем, шість плит на своїх местах. Тут решили цю плиту тоже поставить знизу, потому що петлі слабенькі, щоб вона не гавкнулась. І благополучно вложили. Работа йде хорошо, но довольно медленно. Манипуляторщик, работа строго одной рукой. Однією рукою держить телефон, постоянно балака, другой работа, поэтому работа медленніша. Ну, це не наша задача, це заказчику платить, так що робимо, як робиться. Так, в общем, напруга тут слаба. Плити решили вварювати від генератора. Ось ось поставили генератор. Процесс идет. Работаем, не покладая рук. Трошки була пауза, перегрілась маса на маніпуляторі. А так, е, ставимо трошки в разброс, потому що на некоторых петлях, е, плитах херові петлі. Ми їх ставимо на низ. А з хорошими петлями на второй этаж, потому що високо, щоб побезопасней було. Сейчас на оцій тоже не очень е, петлі поставимо його сюди, потім заїдемо глибше оці дві плити. Раз, два. В общем, ближче до кінця петлі все хуже і хуже. Второй этаж тоже ставимо з чалками. Сейчас задача проста. Приподнімаємо плиту. Ну так а як? Приподнімаємо плиту і витягуємо чалку. Оп, я приподнімаю. До дирки довів. В даний момент плита в нас просто стоїть, не приварена. Для страховки у нас маніпулятор підпирає і ось двома струбцинками. Все, зараз там будемо варювати. Тут плита у нас пропелером. Спочатку варимо верх, потім буду виводити цей край, щоб вирівняти. От наш маніпуляторщик в тіньку сидить. Вже картинка вирисовується. Вже видно края ангара. Осталось зовсім трошки. Туди дві плити, сюди дві плити, сюди чотири плити. І з плитами етап буде завершен. Бокова стіна і задня у нас уже зашиті. Плити, як завжди, оставляють желать лучшего, но тем не менее результат виходить чудовий. Все рівненько, все гарненько, як должно бути. Оці е- фонарні столби теж к месту, так би там був зазор, а так цього зазора нема. Так виглядає. Цей стовп зріжемо, сюди поставимо бурову штангу, а цей стовп будемо різати на куски і піднімати усі, тому що заготовили колони короткуваті, заготовляли не ми, робили, заказчик робив це сам, ну нічого страшного, трошки просчитався. Ми всі доваримо, тому що висоту ангара треба приподняти, щоб мінімальна висота була від низа, від пола до низа ферми, получається чотири з половиною метра нам треба. Тоді люба техніка вигружається без проблем, заїжджає, що хоче. Короче, вже три місяці не було доща, нам осталося чотири плити, начався дощ, ёлки-палки. Він то, конечно, нужний, но через, блін, через часок.
Так, ну, в общем, не все йде так, як хочеться. Е, По-перше, вчора почався дощ, не домонтували чотири, чотири плити. А сьогодні ще ось маніпуляторщик каже, все, е, щось погнали якусь стружку, плити просто згружає, поставити їх не може. Коли буде, неизвестно. Но тем не менее, уже в нас фронт роботи є. Ззаді можемо е, ферми ставити, точніше, треба доростити ці три стовпа, оті стовпи доращувати, центральний можемо доращувати. Робимо те, що є. Скажем так. На данном объекте э, будем работать с лесов. По тій причині тут бо об'єкт далеченько, не стали везти з собою кару. Хоча отут дуже удобно було б проїхати, боком корзинку поставити, бок зашивати. Ну нічого, будемо работать по старинке. Угловий стовп доварюємо і на нього сразу приварили уголок, тому що ферма буде йти зі сміщенням. Нам треба, щоб ферма була по краю цієї плити. Вверху до ферми прикрутиться профліст, а тут, естественно, примкнеться до плити. Ну, тут ще прогони будуть, процес вам покажу. В общем, дуже мало удалось зробити за этот проезд, потому що дощ вчора начався, ночью йшов, потім з утра поламалась, маніпулятор поламався, не доставили дві плити. Решили доварювати стовпи, почали підготавлювати, опять іде дощ. До вечора стоїть дощ, завтра дощ, так що, наверное, пока делаем паузу, ждем погоди. Но, тем не менее, все равно виїзд не зовсім холостий, щось зробили. Я з, е, всі заміри е, сняв, щоб заказати профліст, заказчику даю розміри. Він заказує е, профліст, ще труби треба дозаказати. І вже тоді розпогодиться, будемо продовжувати строить этот ангар.